Ярослав, тобі подобається сьогодні на природі?
Да.
Скажи, що ти хочеш сказати за це Марінки, наприклад, спасибо, да, ні?
Я їй хочу побажати всього. Ну, спасіба їй велике від чистого серця. Якщо б не вона, сьогодні був не такий красивий день. Ми їй дуже, дуже, дуже вдячні.
Подобається, не подобається?
Подобається. Подобається. Ігри подобається. Дякую Марінці, що так зробила.
Да. А ви в хор ходите?
Да.
І будете далі ходити?
Да.
Хорошо. Давай, кажи.
Що вона нам зробила дуже вкусно, ігри понравились. Ще мороженое нам буде зробити. Дуже все вкусно.
Спасибо велике, Маріночка, тобі за цей день, що ти так все вкусно з помощью Юлі і тіті Лілі і Саші приготувала. Нам дуже всім все понравилося. Ми дуже раді, що ти приїхала з Германії. Ми дуже за тобою скучали. Ми тебе дуже сильно любимо.
Мариночка, ти, ти дуже гарно готовиш, дуже все вкусно, дуже гарно тебе, я бачу, слухаються дітки, що ти для них, ну, таким якби авторитетом все-таки служиш. Дуже хороша ти.
Значить, м'ясо высшее качество. Жарив професіонал. Картошечка, ты что? Ну, замечательно просто. Ну, просто благодарность.